Пільгові транспортні картки вилучають у чернівчан для того, щоб замінити на нові. На період заміни пасажирам комунального транспорту видадуть тимчасові картки. Де їх отримати та у чому причина заміни – далі у сюжеті.
Чернівчанка Катерина Довгай прийшла в офіс транспортного оператора на вулиці Головна, 89, щоб замінити свою пільгову картку.
Бо треба, щоб було 7 цифр, а в мене було 4. 4, 2, 4, 5, а повинно бути 7. Ну, я так і зробила. Все дуже добре.
На період, коли у вас не було карточки, що
А мені дали взамін другу. І я ту повернула, а мені мою вернули. І все, моя стара карточка у мене.
Заміну пільгових карток оператор електронного квитка запровадив, аби пасажири могли їх поповнювати і при необхідності оплачувати проїзд на непільгових маршрутах.
Минулий підрядник випустив 3000 карток з п'ятизначним номером, і тому новий оператор електронного квитка IQ Direct Україна хоче провести технічну обробку цих карток і замінити картки, щоб люди змогли поповнювати свою карту і їздити в непільгових автобусах.
На період заміни пасажири комунального транспорту отримають тимчасову пільгову картку.
Для того, щоб ми змогли замінити вашу транспортну карточку, нам потрібно виняти її на техобробку. Нам потрібно, щоб ми як лазерним друком додрукували дві циферки та її перереєстрували в базі, щоб система бачила її вже за новим номером. Орієнтовно вже десь через тиждень ви можете приходити і забирати свою карту назад.
Змінити пільгову картку на нову можна в офісі IQ Ticket на Головній 89 у будні з 9 до 16:00. При собі потрібно мати паспорт. Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, новини C4.